За підтримки міського голови у Кам'янському відбулася знакова зустріч із волонтерами Кам'янського району, під час якої обговорювалися ключові питання координації та співпраці благодійних організацій. У заході взяли участь представники волонтерських спільнот із Жовтих Вод, П'ятихаток, Вільногірська, Верхівцевого, Криничок та Вишневого, а також провідні волонтери Кам'янського. Ці люди щодня вкладають свій час, зусилля та серце в допомогу тим, хто цього найбільше потребує.
Хочу в першу чергу подякувати всім вам, волонтерам, які працюють на території нашого Кам'янського району, подякувати вам за ваші великі серця, за те, що підтримуєте наших військових, підтримуєте наших вимушених переселенців, підтримуєте всіх, хто цього потребує. Ми розкажемо, як працюють наші волонтерські організації. У нас створено волонтерську раду, яку я очолю. Ми постійно на прямому зв'язку зі всіма нашими волонтерами. Кожного тижня практично ми зустрічаємося, разом їздимо до наших військових, проводимо велику кількість різноманітних заходів. Ну і взагалі ми думаємо, що коли є можливість обмінюватися досвідом, це тільки для загальної справи нашої буде корисно.
Важливою частиною програми зустрічі стало відвідування волонтерських осередків Кам'янського. Гості змогли ознайомитися з діяльністю місцевих благодійних організацій, побачити, як організований процес надання допомоги, а також поспілкуватися з волонтерами, які щоденно докладають неймовірних зусиль задля підтримки захисників України, внутрішньо переміщених осіб та соціально вразливих категорій населення. Зокрема, учасники заходу відвідали волонтерський центр та світ дитинства, а також благодійні організації «Покрова Хаб» та «Карітас Кам'янське».
І сьогоднішній день, коли об'єднуються волонтери не лише міста, але й цілого Кам'янського району, є прикладом для інших районів, навіть для інших областей. Найперше – це співпраця. А співпраця для того, аби найперше допомогти нашим захисникам, біженцям, нужденним. Ця згуртованість, бо ми навіть молимось про єдність. Боже великий єдиний, єдність усім нам подай. Ми прикликаємо в молитві, бо завдяки цій єдності, цій цілісності ми здатні робити насправді великі справи.
Зустріч просто неймовірно цікава і насправді дуже потужна, бо вона направлена на об'єднаність взагалі всіх ГО, БО, БФ. Це взагалі дуже класно. Я вважаю, що це треба робити. І, напевно, що це нас об'єднує, це обмін досвідом, так? Це нові знайомства, це партнерства. Я тільки сьогодні познайомилася з жінкою і вже 10 крісел колісних знайшла. Ну, це справді дуже класно, і нам вони дуже потрібні.
Під час зустрічі учасники ознайомилися з роботою, яка ведеться у Кам'янському, обговорили важливі аспекти подальшої співпраці та можливості більш ефективної взаємодії між організаціями.
В даний час, я вважаю, якраз ця зустріч та, яка необхідна для всієї України.
Нам необхідно об'єднуватись, і таким чином ми подолаємо, тому що разом ми сила.
Мені сподобалось, що місто Кам'янське стало місцем, в якому дуже комфортні, сприятливі умови для громадських організацій. Міський голова зміг їх об'єднати, щоб була одна мета, одна ціль роботи – це допомога військовим, допомога вимушеним особам. І дуже приємно, що міська влада Кам'янського змогла організувати таку роботу в своєму місті.
Волонтерський рух Кам'янського району продовжує розвиватися, залучаючи все більше небайдужих людей до благодійної діяльності.
Знаєте, чесно, я дуже щаслива, що це було створено саме для нас, тому що це об'єднує. Чим далі, тим більше викликів постає у волонтерстві. Це і брак гуманітарної допомоги, це брак досвіду в тих чи інших направленнях. Тому отаке об'єднання волонтерів, воно додасть сил нам, впевненості і єдності, що ми не одні. Тому що одна організація чи один волонтер може зробити набагато менше, ніж зробить це більшість людей, тобто об'єднання. Я дуже щаслива бути поряд і знати, що наш Кам'янський район має так багато волонтерів.